Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota Camry дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять газ бензин, газ у нас вписаний, автомат, передній привід із пробігом сто тридцять три тисячі кілометрів. Автомобіль у нас привезений з Європи. Два власники в Україні, класний стан автомобіля по кузові, новенька літня резина і оригінальні титани. Дуже класно виглядає автомобіль, автомобіль у нас обслужений. Салон має комбінований, тобто шкіра така світлого кольору. По комплектації присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду, мультикермо, ось така мультимедіа, присутня камера заднього виду, клімат-контроль, автомат. Хороша і класична комплектація, а головне, що стан автомобіля, що зовні, що всередині, дуже класному стані. А, і теж присутні у нас електрорегулювання водійської сідушки. Нещодавно було проведено Т О, ревізія ходової теж була зроблена. Загалом просто сів і поїхав. Теж, якщо хочете перевірити цей автомобіль, у нас є автосервіс, будь-яка перевірка, чи комп'ютерна, чи діагностика ходової, все теж можемо перевірити. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.